Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на двадцять третє червня дві тисячі двадцять четвертого року. Подивимося, який буде сьогодні день. Після спеки злива була цілу ніч. Ну що ж, отож, карта дня нам на сьогодні. Маг. Маг в нас сьогодні, нічого собі. А на дні колоди ж туз посохів. Ну, яке чудове поєднання. Ну ж тільки небезпечно, що вогняні обидві карти, багато вогню і дві одинички. Ну, після повні це чудово. Підбили підсумки, отримали результат і спланували. Можна починати. Маг – це я. Я хочу, я можу, я знаю. Мої амбіції, мої бажання – це вогонь, який розгорівся, який палає. А вогонь – це дія. Це впевненість, це рішучість, це без, коли немає страху, немає сумнівів, і тим більше маг. Ну, маг, він взагалі нічого не боїться. Він егоїст по відношенню до своїх бажань. Я хочу, я знаю, я можу. У мага є всі можливості. Дивіться, скільки тут квітів в нього, які чудові квіти. Тобто, скільки можливостей. Пробуйте все, що вам заманеться. А все, що вам буде не, не, на потребу, вірніше, вам ангел, дивіться, тут на крилах є всі можливості, всі стихії присутні. Тобто, треба вам ідею, прошу, на тобі ідея. Треба вам гроші для втілення, на тобі гроші. Треба тобі настрій гарний, на тобі настрій. Маг має всі, всі стихії, всі можливості. Тому з енергетикою мага не страшно нічого, все вдається, треба лише захотіти. Будьте сьогодні магами Магічте. <laughs> Смішне таке слово, якесь дивне. Тим більше на дні колоди в нас туз посохів. Маг одиничка і туз посохів одиничка. Тому що вже час настав. Тому що пора втілювати, пора. Є ідеї, є бажання, є стимул, все є. Час кожен настав, для чого підставляйте кожен самі. Для чого у вас настав час. Що втілювати, що робити? Хтось, що ви боялися, що ви відкладали? Це ж не тільки про втілення, а це ж і, ну, будь-що сказати, зробити, віднайти в собі сміливість, силу, бажання. Давайте подивимося, що ж буде допомагати в такий чудовий вогняний день. Що нам допоможе сьогодні? Місяць, старший аркан, це інтуїція наша. Бачите, тут маски. Різні маски одягає жінка на обличчя, але позиції, що допоможе, <laughs> взагалі дуже цікаво, тут таке зображення, гриби навколо, ілюзія, все таке туманне. А раз місяць в позиції, що допоможе, тобто оцей туман спаде, відкри... і, можливо, тому і маг, бо ви зрозумієте, відкриються очі, люди скинуть маски, вас пелена з очей спаде. Можливо, це ваша інтуїція вам допоможе. А можливо, це ви дізнаєтесь про вагітність, так? Бо це також карта вагітності. А можливо, комусь мама допоможе, підкаже. Ну, чудово, коли місяць випадає в такій позиції, що допоможе. Відкриються очі, розвіється туман, і буде зрозуміло і ясно. А що буде заважати? Що нам буде сьогодні такий якийсь важливий день, бо маг, місяць, старші аркани. Що буде заважати? Старший аркан – помірність. Три старших аркана. Отож, дійсно, день буде сьогодні важливий.
Помірність буде заважати. Сидіння і нічого не роблення. Ось дивіться, сижу, думаю, не сьогодні. Тому що з такою потужною силою, з таким вогнем, з магом, з тузом, а тузи, туз взагалі підсилює все. Де випадає туз, це таке, як, як пружина розтискається. То уявіть собі, туз як підсилить мага, та це ж як ракета, в космос можна полетіти. І в нас три старших аркана, і туз нам це все підсилює. Тобто помірність не сьогодні, не для нас. Не сидіти і насолоджуватися, а підніматися і діяти. Що ви хотіли давно зробити, що ви відкладали, чого ви боялися, що ви хотіли сказати, куди ви хотіли поїхати, мандрувати. Маєте мага, і все вийде. Ось такі передбачення сьогодні. Ми не будемо ховати помірність під мага, тому що нехай, можливо, помірність трішки гальмує, <laughs> тому що забагато вогню. Не так, як гальмує, а надає, бачите, тут помірність, вона така, як інь і янь, гармонія. Ну, от щоб магу помірність надавала гармонії. Ну що ж, любі мої, мирного і спокійного нам дня, тому що вогню багато, все ж таки будьте обережні, щоб не обпектися. Я бажаю вам чудового дня, запального, щоб і хотілось, і моглось, <laughs> щоб були бажання, були можливості їх втілювати. Проживіть цей день з натхненням, з радістю, з любов'ю, з вдячністю. Дякую, що ви в мене є. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі. Завжди з великим нетерпінням чекаю на зворотній зв'язок. Мені дуже приємно читати, що ви дивитесь, що вам цікаво. А хто ще не з нами, приєднуйтесь, щоб бути в курсі. <laughs> Ну що ж, почуємось, па-па!